Не ведіться на нові провокації нарциса, а тільки стійте на своєму. Уявіть собі, що ви взяли якусь комаху і голочкою до стіни її, отак, <laughs> трошечки жорстоко, але до нарциса, я вважаю, така метафора може бути застосована. От нібито ви пришпилили назойливу комаху до стіночки і тримаєте її своїм питанням із реальності. То що ж це за питання? Перше запитання, яке я пропоную ставити частіше за всіх, це: що ти хочеш від мене прямо тут і зараз? Він буде уникати, він буде відводити тему розмови на інше. Але ви повторюйте і повторюйте, не ведіться на його ухиляння. Кажіть: ні, все ж таки дай мені відповідь, що ти прямо тут і зараз хочеш від мене. Робіть акцент на ці слова. Прямо тут і зараз. Що таке ти хочеш?